Відчуття холоду може бути звичайною реакцією на зниження температури. Але якщо вони постійно холодні, це може бути хвороба рейно, реакція судин на стрес та на зниження температури, міттєве звуження судин, є біль, є гіпоксія. Пальці спочатку біліють, а потім синіють, або порушення кровопостачання при цукровому діабеті, при атеросклерозі, при деяких автоімунних хворобах, але тоді будуть ще інші симптоми: при гіпотереозі буде ще зниження загальної температури. При анемії, при зниженій кількості заліза, а будуть ще бліді шкірних покровів та слабкість. А якщо є ще поколювання, то це значить, що здавлений нерв або в літньовому суглобі, або в шийно воротниковій зоні, або недостатність вітамінів групи В при стресі. Саме перше це в лікаря треба лікувати основну причину, основну хворобу одягати теплі рукавички, дома робити контрастні ванни, розмасажовувати, рухати, знижувати стрес. Дбайте про своє здоров'я, бо це найкращий шлях до комфорту та довголіття. Бажаю міцного здоров'я!